В Японії цим спінінгом ловлять морського ляща. Але чи зможе він гарно показати себе на наших водоймах? Зможе.
Ви знаєте, як я люблю якісь унікальні японські речі. І сьогодні ми поговоримо про новинку від японського виробника риболовних снастей, а саме Major Craft, і це вудлище BlackPorgy 782 ML. Я, до речі, вперше бачу чохол, де всі написи дублюються з обох сторін. Всередині чохол складається з двох відділів, паспорт і трішечки базової інформації. Довжина в цього вудлища 7 футів 8 дюймів, що в перекладі на сантиметри це 2 метри 34 сантиметри. Тест 3,15, але про це ми ще обов'язково посперечаємось. І вага в цього вудлища 96 грамів.
У світі риболовлі є покоління снастей. Перше, друге і от сьогодні п'яте. 5G – це не про швидкість інтернету, це про новий рівень технології у вудилищах.
Японці поєднали карбон Toray T1100G і технологію R360 для того, щоб зробити бланк чутливим, але при тому міцним, легким і водночас витривалим. Використання топового карбону і покоління моделі – ось про що свідчить ця приставка у назві 5G. Оснащений він базовими кільцями від Fuji, це стальна оправа і керамічна вставка SiC. Катушка-тримач Fuji VSS, зручний хват, надійна фіксація катушки, достатньо гарно лежить у руці. Ну і кому важливий баланс, катушка 195 грам, і, як на мене, з цією катушкою баланс ідеальний.
Особисто я його протестував і продовжую тестувати у ловлі щуки та судака. Зараз осінь і час трофеїв.
У наших умовах потрібен неабиякий запас потужності для того, щоб мати змогу дістати рибу, яка заплуталась в прибережному зіллі або траві. Але без чіткої покльовки просто підсів. Якраз те, про що я казав, що жорсткий бланк дозволяє нам рибу отак от продерти через зілля, через траву. Запасу потужності в цього вудлища дуже багато. А ось цей судачок вже дуже непоганого розміру. Black Porgy до 15 грам, 6 грам джигріг і приманка 2,5 дюйми. Це і є особливістю цього вудлища. Дуже жорсткий комель та достатньо товста стінка бланку. Але при цьому вудлище залишилось достатньо чутливим. Скажу чесно, я був навіть приємно здивований на перших рибалках, коли відчув перші клювання і зробив перші закиди.
R360 – це технологія укладки волокон карбону в різних напрямках: вертикально, паралельно, діагонально та горизонтально. Така мультинаправлена технологія дозволяє ще краще розподілити навантаження по всьому бланку. І завдяки цьому вудлище пробачає деякі помилки під час виважування риби. Є рибка. Судачок. Під самим-самим берегом тюкнув. Ходиш сюди.
З класичним джигом спінінг гарно працює в діапазоні від 5 до 12 грамів.
Іди сюди. А це вже на косі, отут, де ти казав. Перетягував через цю бровочку, і цей вже клюнув тут. Невеличкий судачок. Невеличкий, але судачок.
Трьохграмові вантажки можна також відслідковувати по вершинці, але за умови твердого дна та неглибокої ділянки водойми. Під час тесту ми натрапили на гарну кількість судачка та досить вдало його там половили.
Добрала. Добрала. Була покльовка. Може, навіть непоганий окунь буде. І буквально через секунд 5 після покльовки ще одна покльовка. Або судачок, або зійшло. На жаль, так також буває. Ця риба у мене зійшла. Але якщо ми говоримо про ловлю трофейної щуки на ось таких от невеликих річках, то ловити я її буду ось такими от об'ємними приманками, і в цьому випадку вудлище можна дуже гарно перегружати, того що під час пелагічної ловлі навантаження на вудлище розподіляється трішечки по-іншому. Це 5-дюймовий STABI SHAD від MAJOR Craft. На 5 грамах вкрутиш, в сумі приманка важить 14, вкрутиш 5, в сумі 19 грам. Якщо ми говоримо про ось такий от фет, Swing Impact Fat від Keitech, також на 5 грамах, тут вага порядка 25 грамів. І я декілька рибалок присвятив тестуванню цього вудлища саме з такими об'ємними приманками. І в цьому випадку вудлище можна сміло перегружати.
Крім класичного джигу та ловлі пелагічної риби на великі приманки, я протестував його з воблерами різних типів. Ним реально твічити всі 70-90 воблери. Вудлище в міру жорстке, лад Regular Fast. По вершинці чітко контролюєш, коли воблер закінчує глайд.
Так ось, для кого ж найкраще підійде це вудилище? Це гарний medium light, який підійде для ловлі трофейної риби на невеликих річках, а також його довжина та потужність дозволить ловити гарно з лодки в межах тесту. Вудлище достатньо універсальне, ним можна ловити не тільки на джиг, також можна ловити ось такими великими об'ємними приманками щуку пелагікою. Також можна ловити як коливалками, так і вертушками і твічити воблери. Він не схожий на інших. Тут немає такої делікатності та тонких стінок, наприклад, як на суперіорах. Це вудлище конкретно для тих людей, які цінують потужність і витривалість. Major Craft BlackPorgy 782 ML. Друзі, я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі про те, на яке вудлище мені ще вартує зняти огляд. А з вами був я, Олександр. До зустрічі на каналі Народжений рікою. Пока-пока.